Всім привіт, я радий вас вітати на моєму YouTube-каналі FishingLIFE і з вами я, Назар Боженко. Друзі, сьогодні риболовля на Дністрі і, напевно, не втомлюсь говорити вам це кожного разу, що це та рибалка, яку я дуже сильно полюбляю. Ловити на дикій річці, ловити дику рибу. Власне, зараз, коли ви дивитесь це відео, то ми вже знаходимося з командою збірної України в Італії і готуємося до чемпіонату світу з стрітфішингу. Тому ваша підтримка зайвою не буде. А ми, звісно, що будемо намагатись доказати те, що рибаки України є одними з найсильніших в цілому світі. Якщо ж повернутись до теми сьогоднішнього відео, то хочу сказати, що запланував собі таку цікавинку. Тобто зібрав багато нових всяких приманок, снастей, в тому числі в мене новий спінінг на сьогодні. І хочу це все, скажімо так, протестити в бойових умовах. Не ловити на те, на що завжди тут ловлю, на те, на що точно клює. А попробувати якісь, наприклад, приманки, які, ну, ніби виглядають класно, але чомусь не попадають в мене в коробку на рибалку, а просто лежать вдома. Сьогодні от в них всіх є шанс себе проявити. Я зібрав цілу коробку таких приманочок і відправився на воду. Тут буквально в мене кілька перевірених, там ф'южени поклав, без ф'юженів не міг виїхати. Ось, так що я сподіваюся, все вдасться. Від вас прошу підтримати мене вашою вподобайкою, підписуйтесь на канал, ну і я погнав розпочинати. Перший мій монтаж – це 10 грам і фрік в моторному маслі, фрік слім довгий, на 10 грамах монтажі. Є. От в мене щось клюнуло. О, судачок. Судачок.
Судачок, який не захотів брати на джиг, але який апетитно з'їв мандулку. Друзі, початок є. Початок є, і він от з такого невеликого красення судачка. Такий стікляшка, прозорий судачок. Але я вам зараз розкажу ситуацію. Значить, прийшов, поставив джиг 10 грам. Доволі довго насправді покидав, потім відірвав. Жодних клювань не було. Далі зменшився, поставив 8 грам. Трошки легший грузик, хоча течія зараз сильна і 10 грам теж добре. Але був зібраний вантаж на 8 грамах, тож поставив 8 і мандулку. І мандулка принесла судака. Тому що насправді це саме приманка, яка добре вміє провокувати на покльовку малоактивну рибу. І в тому числі судака. І ось цей судачок, який не захотів клювати на силікон, все ж таки спокусився. Невеликий, але день мій відкрив, день мій розпочав. Так що зараз я його скоренько звільню від гачка і відпущу. Опс. Давай я тебе акуратніше випущу, як можна. Рости великий. На Дністрі насправді у нас дуже багато зачепів, корчів, тому, ну, якщо ви хочете половити мандулу, то треба тільки вже в перевірених місцях, та де ви знаєте, що нема зачепів. От я простукав джигом, розумів, що корчів нема, дно досить чисте. І просто є невеликий рельєф, тобто судак на рельєфі буде стояти, не в корчах. Тому по чистому дні можна пробувати ловити мандулою. Пустився у нас невеликий дощ. Але так, в принципі, прогноз я малював, що сьогодні і вночі дощ падав, і що протягом дня можливий. Там шанси маленькі, але що можливий дощ. Ну то, скажімо так, нам він не заважає, він зовсім легкий, але просто наявність його є. Може, щучка його оцінить. Є. Хто там? Хто ти там, друже? Підозрюю, що це окунець. О, то це отакий не окунець, а окунідзе, друзі. Це такий не окунець, а окунідзе, і він з'їв воблер. Ох, хороший. Я раніше ніколи не твічив в таку пору на Дністрі, ну і чесно навіть не здогадувався, що можуть клювати такі класні окуня. Але минулої рибалки в мене такий гарний окунь попався. От цієї рибалки тільки поставив воблер, зразу дивіться, який просто красень окунь. Я не знаю, скільки це, ну 200 грам мало б бути. Хороший окунь, бойовий окунь. Просто, просто, просто красень, який зацвічився. Не знаю, дві рибки є, початок рибалки, дві рибки є. Ось такий воблерочок зараз покажу.
Кислотний, бачите, салатовий кислотний воблерочок. І ось такий чудовий, чудовий окунь. Пливи, смугастик. Я вирішив поставити воблер, тому що трава в береговій зоні є, ну і не глибоко відносно. Ну, можна, в принципі, якби і джиг на легкій вазі або рівномірною проводкою, але я думаю, поставлю воблерочок, тому що взяв їх з собою. Ну і просто цікаво глянути там, як палка працює з воблером. Вона все ж таки заявлена як джигова, але при тому оцінка по воблерах в неї стоїть на 4 з 5. Тому от було цікаво подивитися, як вона буде працювати з воблерком. Я знову поставив воблерочок, ну тому що ви самі бачите, що в мене в заліку вже є окунь, є судачок, і мені когось бракує. Бракує мені щуки. Тому я от хочу попробувати саме повпиратись трошки в щучку. Треба потрохи йти далі, шукати там рибку, але я ще хочу зараз перед тим зібрати собі трохи приманок, тому що обірвався кілька разів, ну і треба поновити якісь запаси. Так що зараз кілька монтажів я собі зберу, от той самий фрік, от він мені дуже подобається, але я вже два обірвав, жодної покльовки на нього поки що нема. Але доберу, доберу, хай собі буде, обірву ще. Мене просили показати ще, як правильно вдягати приманку на офсет. Дивіться, проколюємо нашу голову приманки. Але важливо, не треба проколювати ось так просто навскос. Треба повторити саме ось цей згин офсета в приманці. Коли ви запихаєте жало в приманку, саме намагайтесь повторити ось цей таку сходинку. Тобто різко вперед, а потім різко перевернули і вивели. Що це нам дає? Це нам дає те, що приманка краще саме ось в цій частині голови буде втримуватись на офсеті, не буде так сповзати нам. Це дійсно працює, це перевірено. Є. Є окуньочок маленький. Це от я зменшився до 5 грамів до 2 дюймів. І зразу є маленький окуньочок. Щось вітер такий розгулявся, але кльову поки що нема. Не знаю чого, але кльов наразі дуже слабий. Тобто треба налазитись. Ух, як я заліз. Треба трошки налазитися, але бачите, було зранку дві покльовки, досить швидкі. Ну а зараз щось затихло. Один невеликий окуньок, ну то не результат. Будемо шукати. Треба лазити, треба переміщатись, треба шукати рибу.
Є. А хто це там? Я воблер поставив. І на воблер щось. Мені здається, щука невелика. Так і є, щука. На воблер. Ха-ха. Головне джигом, я там протягнув все джигом, і на джиг не було ніяких реакцій. Поставив воблер і на воблер щучка. Це не якась гігантська щука, але я поставив воблерок у новому місці. В тому місці, де я вже достатньо добре його обловив джигом. Двома різними джиговими приманками. І все ж таки вона спокусилась саме на воблерок. На той самий воблер, на який, власне, я і спіймав окуня. Ну, невелика щука, така взагалі, бачите, не знаю скільки в ній. 200 грам, 250. Але воблерок вона з'їла активно і з'їла одразу ж з першого закидання в це місце. Так що, скажімо так, мої три види риб нарешті закриті. Вони не такі великі, як я цього хотів би спочатку риболовлі, але все одно вони є, тож першу таку мету, перший план вже виконано. Понесли відпускати. Так, малеча, давай. Ух, за чого ти мене обхляпала? Все, пішла вона підростати. Ну, таке собі. Чесно кажучи, воблери дивують, тому що я собі раніше не уявляв риболовлі на Дністрі, та от у нас тут в наших умовах, що я буду ходити тут воблерами кидати. Раніше для мене, типу, це було типово поставити джиг і ходити маслати весь день просто джиг. Але, бачите, дають покльовки воблери. У мене напарник зараз ловить обертальною блешнею і теж на оберталку піймав два окуня.
Погодою крутить страшне, може тому воно і брати так не хоче. Ми місця оце міняємо, ходимо, шукаємо, але без особливого результату поки, та? Ще оце як зранку я закрив 4 рибки, то після того так я вже 2 години мінімум 2 години ходжу, тільки не обриваюсь. От зараз знову обірвався, прив'язав заново приманку, знов до мандули вертаюсь, бо ходжу, кидаю силікон, взагалі глуш повна. Зараз падає дощ, світить сонце одночасно. Півгодини тому просто падав дощ. 15 хвилин тому просто світило сонце. Я думаю, що оце ж так погодою крутиться, воно і більше всього впливає на те, що нема стабільного кльову, та? Тобто зранку щось там чуть-чуть подьоргало і все, закрило рот. Але ми до вечора, тобто є надія, що все ж таки ще цей кльов нам вдасться застати. Просто от ідеально, ідеально. Така ж облизують ті всі корчики, кущики під другою стороною. Вони там не тільки ті, яких видно на поверхні, а там ще оцей перший береговий звал, та? Він теж такий, на ньому лежать невеликі, але на ньому лежать корчики. Просто ідеально це все проскакую, обловлюю. Хоч би що, хоч би одна щучка вдарила. Просто от тишина, ніби в ванні ловиш. Є. Хто ти, окунець? Що це за окунь? Що це за такий окунець? Рости великий. У мене позаду вже десь якраз половина, можна навіть трохи більше половини риболовлі. По рибі не скажеш, та? Але саме час, мені здається, якраз поки обіди нема кльово, поділитись першими враженнями від нової снасті, від нового комплекту. Декілька годин я вже ним рибалю, так що, в принципі, певне розуміння вже з'явилось. Дивіться, ця вудочка заявлена виробником як більш джиговий варіант. Але попри це оцінка, те, наскільки комфортно нею має бути ловити на залізо та на воблери, це є оцінка 4 з 5. При оцінці джигу 5 з 5. Я покидав сьогодні воблери, я покидав джиг. Залізо не кидав, тому що в таку пору ним не ловлю.
Ось насправді по джигу можна погодитись з тим, що це дійсно джиговий варіант, тобто є жорсткий бланк і є інформативна вершина, яка непогано відіграє саме от падіння приманки на дно. Я сьогодні працюю вагами від 5 до 10 грам, тест вудочки 4,14, і от з всіма цими вагами 5-10 грам справляється вудочка досить добре. Якщо говорити про воблери, то в моїй коробці сьогодні є 65-та міножка і 80-та міножка. В принципі, вони теж добре вписуються саме під тест даної вудочки, вона їх без проблем твічить, і твіч виходить досить таки гарний. Я не можу сказати, що взявши цю вудочку в руки, одразу отримуєш якісь там відчуття суперкрутої снасті. Звісно, ні, але це вудочка, вартість якої там близько 2 з копійками тисяч гривень. Тобто це більш бюджетний варіант для любителів, для початківців, для тих, хто хоче тільки спробувати або, скажімо так, є на початковому етапі, або ж для людей, яким, в принципі, не потрібно купляти професійне обладнання, тому що по факту все ж таки риба не бачить, якою вудочкою ти їй кидаєш свою приманку. Для неї важливо це те, як ти проводиш приманку і яку приманку ти проводиш. Вудочка, звісно, що вона допомагає рибаку в цьому, але навіть в бюджетному варіанті зараз виробники роблять вже дуже гідні речі, і якщо порівняти з тим, що було там 10 років тому, коли я ловив ще бюджетними снастями в великій мірі, то зараз це просто велетенський крок вперед, і навіть бюджетні снасті получаються дуже-дуже гідними. Якщо два слова по чутливості, то чутливість, якою наділена ця вудочка, в принципі, вона достатня для того, щоб і відчувати вашу приманку, відчувати в певній мірі на твердому дні навіть стук грузика об дно на вагах там 8-10 грам, коли є твердячки, ти, в принципі, це все відчуваєш. І є також достатньо чутливості для того, щоб відчувати, коли, наприклад, твій шнур почав йти по гілці, тобто коли ти робиш проводку і твій шнур з чимось контактує, це також відчувається. Тому, на мій погляд, для простої звичайної рибалки ось ці характеристики, які отримала вудочка, цього цілком достатньо, щоб з успіхом ловити. Я в кожному ролику, напевне, про це говорю, та, що треба кидати під другу сторону, і чим ближче попадеш до берега, тим краще. Тому що, на мій погляд, риба сильно прив'язана саме до берегової зони, до берегового звалу. Тобто вона стоїть на першому береговому звалі, може стати наверху звалу, може стати на низу звалу, але ця зона дуже перспективна. То воно так завжди має бути, що риба сідає на гачок саме в той момент, Коли сіла камера. І це замість того, щоб тягнути окуня нормально, я зараз стою на GoPro батарейку ще міняв, щоб записати це все для вас. Ну що ж, є окунець. Такий вже навіть покращий окунець, як бачите. Але я просто <laughs> вернувся до класики, до тої єдиної приманки, яку я сьогодні взяв з класичного набору та з ф'южена. Вернувся я до ф'южена, а ф'южн, як завжди, приносить мені гарного окунця. Я його відпускаю. Все максимально класично. 7 грам, ф'южн 2,5 в цьому випадку у мене стоїть. Колір моторне масло. Закид під сам берег і зразу ж там сів окунець. Знов я вернувся до воблера такими плавними підтяжками. Я ним працюю, і ним я працюю якраз таки от вздовж свого берега. Якщо джиг, в мене акцент саме на те, щоб ловити протилежну сторону, протилежний звал, то от вздовж свого берега, по береговому звалі, по траві оцій всій підтопленій, я працюю якраз таки воблером. Можна його затримати і навіть таку не дуже активну рибу все одно спровокувати. Ви бачили, сьогодні воблерок, в принципі, давав клювання, тобто воблерочок працює.
Оп, було.
Ну, не знаю, що це було, чи окунь, чи щучка, я не бачив. А це покльовка там була.
Ну, але я бачив, що
Перша покльовка там була.
щось таке.
Угу.
О, що знову?
Та, там окуньок де.
Ага.
Він тримав вже в роті. Я вже бачив.
У мене так було тоді там.
Ну ось така поведінка окуня. На джиг не зреагував взагалі. Я пробував після воблера джигом доловити, а на воблер просто в холосту, 3 рази в холосту. Тобто він виходить, цікавиться, ти даєш паузу, потім дьорг, він зразу атакує, але просто якось так б'є з напівзакритим ротом, в воблер стукає і не засікається. Досить пасивна риба, треба постійно переміщатись, щоб знайти оцей хоча б вихід покльовочку, але, на жаль, реалізувати вдається ще й вкрай рідко. Блін, відпала. От і дочекався я цієї покльовки, <laughs> але, як бачите, я її не реалізував просто. Вдарила, на рівномірочку вдарила.
Повисіла 2 секунди, секунду і відпала. Дуже прикро. Але от по цих перших відчуттях, то все ж таки невелика була. Тобто така до кіла 500 грам, 700 грам щучка, от така. Тобто не якась там двушка, ні. Але все одно це щука. І, власне, за нею ж полюю, весь день ходжу і стараюсь. І зараз на годиннику в нас вже майже третя година. І, власне, дуже прикро, що сталася ця покльовка, а я її все ж таки не реалізував. Але нічого, буду старатись далі. Обірвав зразу цю приманку, на яку була покльовка, це була на Селектівського. І зараз зарядив нову ф'южена в ультрафіолеті на джиголівці. Так що все, я заряджений, заряджений валити цю щуку. О, щось є. Хто це там, окунь? Фрикціон в мене взагалі не працює. Фрикціон я закрутив. Та, окунь. О, окуньок. Тоже такий окуньочок непоганий. Ну, та зовсім непоганий. Зовсім непоганий. Скажу чесно, після сходу щуки такий окунь мене не сильно радує, та? Але добре, що є. Я зменшився, тому що поставив таку щучу тему для ловлі щуки в березі. Тобто 3 грама, рак для повільної подачі. Але цього разу все ж таки окунь. Цього разу все ж таки окунь. Щука взяла на класику, на об'ємного віброхвоста, на рівномірку. Намагався її доловити рачком, але вже на це зреагував саме окунідзе. Так що відпускаємо його. Окуньок, окуньок, пливи і підростай великий. Ми зараз прийняли рішення трошки затриматись на місці. Ось. І для того, щоб стояти, але при тому отримувати стабільно покльовки, щоб вони не завершились, то треба міняти приманки. Тому, власне, я цим і буду зараз займатися. Покидав об'ємного віброхвоста, покидав рака, тепер покидаю прогону з того віброхвоста. При тому я також ще експериментую з вагами грузиків, тобто їх теж змінюю. Ось якщо стоїте на одному місці, все одно треба щось міняти, тому що риба швидко привикає до однієї приманки і закриває рот, перестає клювати. Тому колір, форму, розмір міняємо і покльовочки це точно продовжує. Є, це щука. Це має бути щука, так і є. І знаєш на що? На ф'южн. Ну от на що вона ще могла взяти? Вона могла взяти тільки на ф'южн. О.
От вона, от вона. Я казав, що в мене просто в коробці є багато різних приманок і не зміг відмовитись від ф'южена. Була чуйка, що він мені все-таки щось має принести сьогодні. Не міг я не взяти його в коробку. Тому взяв, покидав і все ж таки ось вона, зубаста щучка річки Дністер. Невелика. Невелика, але покльовка, я думаю, на GoPro там має бути все видно. Покльовка була просто шалена насправді. Тобто удар, з яким вона сіла, ну він був чудовий. Але річкова риба, вона зазвичай саме така і є. Вона сильна, вона потужна, вона клює з гарним ударом. Ця щучка просто не виключення. 3 дюйма спрацювала на легкій вазі, всього 4 грама. Власне, місію, можна сказати, виконано. Зараз я мав тримати, звісно, що щуку таку на кіло з копійками, але враховуючи такий поганий кльов сьогоднішнього дня, то я, скажу так, що задоволений і цій щучці також. Так як я завжди хочу, щоб риба ще не раз потрапила мені на гачок, то і цю прекрасну щучку, як і всю іншу рибу, звісно, що додому. Ох, жива, жвава пішла. Не хоче. Давай добирай. О, вдарив. Вдарив, добрав. Ой, слухай, то ще щось таке непозорне навіть щось. Це дійсно щось таке непогане. О, то файний окунь. Файний окунь. От і фрік спрацював. От і фрік вистрілив. Я дуже вірив в цього фріка, але він щось мене весь день дуже підводив. <laughs> Тому що як тільки я його ставив, то я зразу відривався. От, але зараз... О, все склалось по-іншому. Моторне масло 3 дюйма на офсетику. Хороший окунець. Цього разу ще й навіть такий непоганий окунець попався, такий під 200. І перша покльовка холоста. Через закид, друга покльовка добирає і на гачку. Ось такий красень. На вулиці вечоріє і, в принципі, на цьому ми будемо завершувати нашу ловлю. Як ви побачили, сьогодні був складний день, складний в плані кльову, тобто риби зовсім небагато, але різноманіття було. Ще з самого ранку одразу вдалося зловити 3 різних види, це, звісно, що добре. Але протягом дня я все ж таки намагався ще спіймати судачка, проте більше жодних клювань від нього не було. Тобто все ж таки він от максимально пасивний.
Щучка себе проявила краще, було 3 клювання, 2 з яких реалізовано, одна рибка зійшла. Ну і окунець, він теж на похолодання в нас, скажімо так, реагує добре. Якщо там 2-3 тижні тому він клював досить непогано, то зараз його кльов вже відчутно, відчутно слабший. Але так трапляється у нас кожного року, чим холодніше стає, тим гірше починає клювати окунь. Тож я сподіваюся, незважаючи ні на що, вам все одно сподобався цей ролик, і тому я попрошу вас підтримати його вашою вподобайкою. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, і зустрінемося з вами вже у новому випуску. Па-па!